Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде друга частина відео, яке я напередодні випустила. Це той самий Секонд Хенд, це третій день після обнови. І ціна за кілограм сьогодні 269 гривень. Розпочну я ось такого яскравого плаття. Воно абсолютно нове, ще з магазинною картоновою бірочкою. Це 14 або 40 розмір, бренд River Island. Плаття з такої блискучої атласної тканини, і за своїм складом це 100% віскоза. І ось таке дуже ефектне плаття, красивий у нього виріз на запах, де рукавчики ось такі от широкі, ну і воно таке міні-плаття, коротеньке. Мені дуже сподобалося, чудове плаття, дуже привертає до себе увагу. І за своїм складом воно чудове, і за кольорами теж просто прекрасне, воно дуже яскраве, ну справді нікого не залишить байдужим. Я коли його брала в примірочну на вішаку, воно здавалось не таким красивим, а в примірці справді дуже добре сіло, дуже добре підійшло. Але, звісно, до такого плаття потрібно мати нагоду, адже воно плаття не на щодень, а все-таки такий варіант святкового плаття. Наступним хочу вам показати ще одну сукню від H&M. Тут ніби така як пляма просвічується, але зараз подивимося, як це буде виглядати все в примірці. Я думаю, це така несмертельна пляма, і з нею можна справитися. За своїм складом плаття на 50% з котону, 50% тут модал, розмір L. І ось так воно виглядає на мені. Мені теж дуже сподобалося, воно таке от максі, довге плаття, дуже літнє. До моїх сандалів просто супер підійшло, усе разом дуже гармонійно виглядає. І бачите, в примірці навіть і пляма не така вже й помітна. Дуже схоже плаття такого ж плану, теж чорне, довге. У цьому ж секонд-хенді я вже знаходила, це був бренд Barbour, ну, це був такий вищий так клас, ніж H&M. І я тоді зробила велику помилку, адже не купила це плаття. Цього разу, я думаю, не треба втрачати нагоди, і це плаття обов'язково собі куплю, оскільки воно таке дуже базове і завжди буде актуальним. Наступна сукня, яку я буду приміряти, це бренд New Look. 40 або 12 розмір, воно защіпається спереді повністю на гудзики, воно недовге, коротеньке і за своїм складом воно на 100% з віскози. Дуже мені сподобався колір зелений, який має зараз такий пунктик, дуже мені хочеться знайти для себе сукню саме такого зеленого світлого кольору. Але, на превеликий жаль, сукня на мене малесенька, тіснесенька, ви бачите, що гудзики вверху розходяться. А загалом плаття дуже цікаве, воно має такий досить глибокий V-подібний виріз і зверху комірець, таке от цікаве поєднання. Шкода, що не підійшло в розмірі.
Наступне плаття теж від бренду New Look, це 12 або ж 40 розмір. Плаття чорне в білий горошок, ну класне, мені такий принт подобається, і так я практично ціле літо такі плаття дуже часто знаходжу. І одне дуже схоже собі придбала, теж чорне, щоправда, в такий більш дрібний горошок. Ну а це плаття розчарувало мене своїм складом, воно синтетичне. Я чомусь була впевнена, так, по відчуттях воно мені дуже нагадувало віскозу, але так стало, що це от з поліестру. Моє ставлення до синтетики, ви знаєте, я не признаю синтетики, тому не буду його приміряти, просто ось так прикладу його до себе, вам покажу. Воно на довгий рукав, теж з V-подібним вирізом, таке от доволі довге, ну, класне. Наступним я хочу вам показати ось такі штани від Mark & Spencer, але взяла їх не через те, що вони мені дуже сильно сподобалися, а лише для того, щоб можна було приміряти верх. Так, я багато різних взяла свитрів, блуз, і оскільки прийшла в платі, мені треба було взяти будь-які штани в примірочну, або це все разом так от приміряти. І буду я їх приміряти ось такою сорочкою, блузою красивого, дуже світло-зеленого, такого лаймового кольору. Щоправда, тут усі бірочки відрізані, невідомий бренд, невідомий склад, але на дотик тканина дуже приємна. Чомусь я думаю, що це натуральна тканина, можливо, тут таке от поєднання котону і віскози. Тканина має такий ефект м'ятості, вона ніби як зжата. Це, я вважаю, дуже великий плюс, адже не потрібно її прасувати. Сама блуза подовжена, така як туніка. Єдиний нюанс – рукава. Мені здається, якщо б вони були так повної довжини, було б просто дуже круто, дуже класно. До неї б ще підібрати такого кольору штани і просто супер модно і супер трендово б виглядало. І наступним буду приміряти ось такий светр. Гадаю, що це одна з моїх сьогоднішніх найкращих знахідок. По-перше, його колір білий, не так часто в хорошому ідеальному стані трапляються білі светра. А по-друге, у нього є вирізи, які були дуже актуальними весь рік. Ну і найголовніше це те, що він такий от плетений, така от в'язка зараз дуже актуальна. Власне, і кофти, і плаття, вони ніби такі, як просвічують, і тут великий плюс, що тут присутня вже підкладка. Сама підкладка дуже тоненька і з натуральної тканини. Дуже мені подобається ця кофта, ці вирізи і ця в'язка. Просто супер. Надзвичайно задоволена, що її знайшла. Шкода, що тут відрізані бірки, невідомий бренд, не зовсім зрозумілий склад, але по відчуттях це котон. Адже вона дуже приємна, так не електризується. Я чомусь впевнена, що це, власне, вона з натуральної тканини, підкладка так точно. Собі її однозначно купляю, її ціну вам скажу в кінці відео, коли поважимо разом з вами.
Наступною хочу вам показати ось таку блузу від Dorothy Parkins. Вона така доволі святкова, спереду з таким от великим бантом. І на вигляд вона виглядає як шовкова, але насправді вона 100% з віскози. Це 10 або 38 розмір, мені вона може не підійти, але все одно приміряю. Блуза в ідеально новому стані, зокрема, це видно і по бірці. Бірочка абсолютно нова, білосніжна, не зіпрана, не затерта. Я, до речі, часто визначаю стан речей так саме по бірках. Ну, а ця блуза прогнозовано виявилась на мене замаленькою, хоча вона дуже симпатична, така от святкова. Звичайно, для неї теж треба мати якусь нагоду, вона для виходу, так, не на щодень. Виглядає вона не дешево, доволі дорого. Ну, але, звісно, це не є якась така от трендова чи сучасна річ, це якась така от просто класика. А от наступну вам хочу показати супертрендову сукню. Це таке плетіння якраз зараз просто в топі, так, усі за цим ганяються, це і сукні, і блузи. Такої в'язки зараз дуже популярні, дуже модні. І я знайшла дуже красивого кремового кольору. Це 100% котон, хороший дорогий бренд, розмір L. Надзвичайної краси сукня, воно таке повністю прозоре, звісно, його треба не так вдягати, як я зараз приміряю, а або на купальник, або на плаття, яке таке от повністю так обтягує, на бретельках, тоді воно буде просто фантастично виглядати. Собі його вирішила не купляти, адже зараз нагоди його носити у мене не буде. І давайте зважимо речі, які я все-таки вирішила собі купити. Це чорне плаття, я за нього заплатила 96 гривень, за цю білу кофту я заплатила 102 гривні. Також я вам хочу показати ще трішки відео з іншого секонд-хенду. Був ось такий дитячий органайзер. Я так розумію, він для канцелярії, для різноманітних дрібничок. Звичайно, можна використовувати його і для іншого, наприклад, для косметики, ну, але він, бачите, з таким от мультяшним принтом, тому я гадаю, це все-таки така дитяча річ в дитячу кімнату. І поруч висить ось такий конверт, теплий. Це для санок можна його використовувати, власне, для маленьких діток, аби вони не змерзли взимку. Так, можна також, напевно, і для візка використовувати його. Давайте я вам покажу іграшки. Дуже рідко я вам їх показую. Якщо вам, власне, цікавий такий контент, напишіть про це в коментарях. Сподобався ось такий ведмедик Теді, він новесенький, ще з бірочкою, прикольний, дуже класний. І загалом дуже багато іграшок, вони ось в таких от ящиках зберігаються, є і нові, є дещо так видно, що вже БУ. І для найменших, і для більших. Це переважно м'які іграшки, ось щось таке цікаве величезне, це якийсь дракон. Ось бачите, синього кольору, зараз попробую його дістати і вам показати. Щось схоже на рюкзак, а можливо це теж як такий органайзер в дитячу, щось можна всередину складати, якісь інші м'які іграшки.
Ціна їх, до речі, буде дуже символічною. Я важила ведмедика Теді, і він всього-навсього заважив на 35 гривень. Тому якісь більш дрібніші іграшки, наприклад, ось ця корівка, я думаю, гривень 10 буде коштувати. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобався канал, підписуйтесь на нього, ставте лайки, коментуйте, що вам сподобалося найбільше. До нових зустрічей!